Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Е, Підписуйтесь на мій канал, що- хто ще не підписався, ставте вподобайки, робіть розсилочки. Дякую велике тим, хто мене благодарить за розклади, <clears throat> за позитивні емоції, хто мене підтримує. Е, Так, жертви тут. Жертви разрушений, да? Це хто? Це хто? Жертва разрушений. Страхи. Угу. Шанса хочеться, да, комусь? Серце розбите. Звертайтесь на особисті розклади. Пишіть мені Viber, WhatsApp, Imo, Telegram, Instagram, а, Фейсбуці, Месенджер. Звертайтесь, плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Дивіться, тут хтось важ- вагається, то хочу, то не хочу. Ну, рішайтесь. Е, Дякую тим, хто спонсорує. Спонсорська допомога мені потрібна. Наталія сьогодні теж спонсорську допомогу надала. Дякую вам велике на розвиток каналу. А, Тепер підемо по коментам. Е, Мене сьогодні зачепило такий комент від моєї глядачки, е, яка Ірина Зеленська. Вона недавно приєдналася, ну, сравнительно недавно. Е, Ну, в всякому разі, вона писала коменти періодично, я це бачила. І, бо тут така фамілія Зеленська, ну, как бы, забути складно. Вірила вам, поки ви не пішли на захист Єрмака. Скільки розчарувань. Ви що, на передвиборній кампанії ми тут знаходимося, люди? Ви прийшли на канал Таролога. Якщо ви не чули моїх е, попереджень предыдущих ще раніше, з самого початку, хто мене бачить, е, хто дивиться з самого початку, той знає. Я тарологів не дивлюся. Ви мені платили гроші, що ви кажете, я там стала на, ко- за якийсь на, на захист Єрмака. Я його не знаю, мені задали питання, і я відповіла. По-перше, по- по-друге, я не долар і не, е, і не ялинка новорічна, щоб всім подобатись. Я вже скільки раз казала, ви не туди звернулися. Я кажу те, що мені показують вищі сили, а не те, що кажуть хтось щось поза углами і собирає всяку інформацію.
Це, це не до мене. Я кажу те, що мені показали. Мені показали, що е, це обман. Е, Те, що там якийсь Гео Лерос, я перший раз про нього чую. А, і ви е, там Лерос, Лерос, да, правильно? Я перше, перше про нього чую. Друга тут пише, люта якась появилася. Проплачений розклад. Е, Відбілюють Єрмака. Мерзость. Ви в своєму розумі? Ви, я, я вас ще раз питаю. Хто проплатив? Коли проплатив? Скільки заплатив? Напиши. Ссылку зроби. Документ покажи, а потом обвиняй. Вместо того, щоб телепати язиком. За це завжди йде розплата. Бумеранг ніхто не відміняв. І тобі прилетить. За той язик, за довгий, за брехню, за цю, що ти пишеш, за наклеп получаєш по повній програмі. Це учти. А тепер пішли по е, відповідям і по запитанням. Росія збирається атакувати Польщу, Німеччину? Тут буде Польща, а тут Німеччина. Вони збираються атакувати, Росія збирається атакувати Польщу, Німеччину. Вони кажуть, силёнок маловато на Польщу, ну тут такий туман. Знаєте, е, як вам сказати, луна. Вичікують, вичікують. А чого вичікують? Що именно? Ага. В смысле? Угу. Угу. Ну, вичікують, е, коли проясниться ситуація, коли буде перемога, коли ми рванем і будемо розрушати, і буде жертва. Хто буде жертва? А, угу. Е, З однієї сторони, вони в тупіковій ситуації, що не виходить нічого. З іншої сторони, вони далеко, достати не можуть. Зуби виросли, а укусити не можуть. Схавати не можуть. Ну і все. На цьому все закончилось. Це у них є бажання. А що будуть робити? А робити що будуть?
А тут е, таємні якісь накопичування, а, ну, трьохсторонні, три країни. А що за країни? Угу. Агресивні країни. Так. Вичікують. Що вичікують? Ага. Майбутнього. Кажуть, якщо що, будемо оборонятися. Ну, понимаете, тут, ну, брешуть. Карта брехні, карта сім мечей, то знає второго, брехня це все. Тобто вони хотеть не вредно, хочеться сказати. По поводу Німеччини. Угу. Та вони туди не зможуть поткнутися. Просто-напросто ось. Вони б, може, і хотіли, так не зможуть, заблоковані. А, е, с- по-перше, далеко, і как бы їм как бы не с руки. А по-друге, що? І вони в одиночестве, да. Агресія. Угу. Та це все, зак- ну, з- дивіться, заканчується обманом. Все це брехня, все це роздуте, надумане і вигадане, висмоктане з пальця. А, так, добре. Подивіться, будь ласка, а, це пише Світлана Медведєва. Доброго дня, подивіться Білозерка. Що буде і чого чекати? Дякую. Що буде в Білозерці? Що буде в Білозерці? Ух ти. Ну тут стабільно очікування, очікування обстрілів. Е, знаєте, як на майбутнє кажуть, е, стабілізується ситуація. І що? З енергетикою, ну, з інфраструктурою тут е, все сложно. В Білозерці у нас буде. Якщо це та Білозерка, ви там пишіть в очі- ну, в другий раз е, Білозерка, якщо Херсонської області, пишіть Херсонська область. Ах, добре. Або є ще Білозерка Запорізької області. Якщо це наша, там, де я живу, то пишіть Білозерка Херсонської області. Я маю на увазі Херсонську область. Угу. Ну, ви знаєте, тут іще ось розчаровані тим, що сильно, сильні обстріли, сильні обстріли. Тут е, така артилерія, гради, Р С З В, щось таке. Е, і приходиться ховатися і оборонятися. Мгм.
Ну, така історія, ви, ви поняли, да? Це на майбутнє. Ем, Тут будуть, будуть іще обстріли. Так що оберігайте себе, ховайтеся, якщо що. І будуть відсікати наші. І що це значить? А потім, а, да, вони відстріляються ось, а потім уйдуть в оборону. І м, тут вибір буде, е, деякі будуть тікати, е, свалювати на лодках. Це ж обстріляють і потім тікати будуть. Ага, що це означає? Ну, страшно, понятное дело. Да, стра- страхи, страхи присутні, страхи обстрілів присутні. Вони будуть. Окей. М, Поїхали. Слідуюче питання. Людмила м, Понятих. Как жаль, що... е, А, на жаль, але Лерос завжди казав правду. Інші тарологи кажуть, що ця інформація правдива. І ще раз пояснюю, для тих, хто не чув, я раніше пояснювала ще. Хто дивиться мене з самого початку, я тарологів не дивлюся. Не із-за того, що я там така, у мене корона виросла, а із-за того, що я не хочу, щоб на мене влияли ем, відповіді і розклади інших тарологів. Просто-напросто. У мене дуже є, ну, є такі тарологи круті, мені дуже подобаються. І я знаю, є класні мастера, але я нікого не дивлюсь принципово. З початку війни почала дивитися. Подивіться з е, перші там розклади, і я пояснювала, чому я не дивлюся. Ми всі люди можемо помилятися. Це я можу помилитися, вищі сили не помиляються. Розумієте? Я не можу, мені не на жаль. От ви знаєте, оце мені на жаль, але Лерос. Хто сказав, що це що? Апріорі у вас доказательства є, що Лерос каже правду завжди, тим паче. Розумієте? Якщо є питання, є сумніви, і мені показують, що карта обмана, що він обманщик, То я кажу, що він обманщик. Я не кажу, що він е, не, не собираюсь приукрашувати і шукати там відповіді. «А, і що ж там тарологи другі сказали? Надо ж звіритися быстренько, потому що а вдруг я неправильно сказала. Я вірю вищим силам. Все, люди. Хочете дивіться, хочете не дивіться. Мені багато чого не подобається. Мені не подобається, ось що е, от это, башкіри бунтують, да? І у них вчора чи позавчора ми робили розклад, і що цей м, бунт при, при, это, придавлять, що їм не дадуть е, надалі е, бунтувати, що у них оружия нема. Мені не подобається. Але я кажу, що це правда, понімаєте? Я, е, подивіться розклади, м, можливо, там сохранилось в Фейсбуці. Во время оккупации я робила от, е, в прямі трансляції, люди місцеві знають, що робила при орках. Орки до мене три рази приходили. Ви що думаєте, що мені хтось платив за те? Що я там ходила під этим, е, ну, считай, е, під расстрельной статьей, чи що? Ви смішні, правда? Нікому не збираюся нічого доводити і прикрашати, і домо- до- доказувати, що я така крута, класна. І що ви так подумали, на жаль. А от другі тарологи, як вони там кажуть, і звіряться, я не буду. Понимаєте? Все. Тему закрили. Олександра питає. Дякую за м, англійський. А, дякую. Англійський пілот казав, що спочатку Україна була зацікавлена в е, інструкторах по своїх територіях. Це, мабуть, е, щоб е, м, ну, інструкт... на, на своїх, мабуть, територіях. А зараз мовчать і не запрошують. Чому вони так роблять? Казав, що з злетних сму... злетна смуга може бути не ідеальна. F шістнадцять універсальна машина і остання. М, Блін, не падай. Так, е, збилася універсальна і, і оснащення в електрониці, в електроніці змінять чи старе буде? Хочу знати наперед.
А, спросіть у вищих сил через Таро. А, дивіться, Олександра, ну, те, що я, а, в чому я інформована, що я чула про F шістнадцять, і ем, хочу сказати, що інструктора, я не інструктор ем, по льотному составу или там по, по, тим, по літакам, але м, те, що я знаю, я можу вам сказати, що це не так просто, чомусь затримуються з поставками, що це не так просто, самі казали льотчики. Е, Що нам тільки здається, що це така проста історія, і раз-два, і все, і самольоти прилетіли. Ні, Е, їх треба вивчити, вивчити англійську, на англійській мові е, всі ці е, весь цей сленг изучить, изучить оборудование. І коли поставляються ці літаки, до кожного з них, до кожного, як мінімум, є двадцять людей, які обслужують, крім екіпажа, двадцять-двадцять п'ять, які обслуговують цей літак. Це по-перше. По-друге, інфраструктура. А по-третє, ангари. По-четверте, це треба П П О. Це треба е, мати якісь захисні а, споруди, ну, як сказати, пет, типа Петріота, щось в цьому роді, ну, в цьому роді. Але у нас їх не вистачає. І сенсу немає привозити літаки, поки не буде це все разом. Я ще раніше дивилася, а, мабуть, десь влітку, я не пам'ятаю, я дивилася розклад по поводу літаків, і там показали вищі сили, що е, за кордоном ждуть, коли це все буде в комплексі. Розумієте? Коли все буде в кучі, от все буде, захист буде, буде, будуть ангари побудовані, бо у нас все розбехали, всі аеропо... е, е, ті, ангари і все ж вони обстрілювали з самого початку, початку війни. Е, Тоді, коли будуть готові льотчики, механіки, вс- все це буде в комплексі, тоді все нададуть. Тобто е, там така історія. Тепер дивимося. А, щас, щас, щас. Чому відмовляють англійським пілотам? Я, звісно, не військовий, а я думаю, що це у військових треба сп- спитати, чому вони відмовляють. А чому відмовляють англійським пілотам?
Ну, тому що дьявола бояться, розумієте? Що узнає, що буде розвідка, можуть же ж е, купити когось із інструкторів. Я думаю, що це реально. Ну, тобто бояться, що е, по дьяволу, да, обороняють е, таємниці, а зачем всім знати? Це ж війна. Треба бути обережним. Тепер. А, чому вони так роблять? Ага. Ну да, злітна смуга не, не повинна бути е, для F шістнадцять, ідеальної е, злітної смуги м, може і не бути. Вона там всепроходяща. Це я теж інформацію цю знаю. Універсальна, да. Там спеціально не треба. Там на інші, по-моєму, м, на F сімнадцять, по-моєму, там по- повинна бути ідеальна злітна смуга. Тому їй підходять більше всього по категоріям F шістнадцять. І там подвески можна пом- поміняти. Для снарядів, для цих, для ракет. Ну, це наскільки я знаю цю інформацію, то я вам, з вами ділюся. А, а, д- електроніку будуть міняти? Електроніку будуть, будуть міняти в F шістнадцять на нову? Будуть? Ну да, да. Да, да, да. Тут це все мінятися буде. Все змінюватися, там внутрішності будуть, ну, кардинальні зміни йдуть. Так, а, тепер. М, Тут іде комент, е, Пікова дама пише, а, ждут F шістнадцять, когда в... А, странно, что ждут F шістнадцать, когда в мире есть еще много хороших истребителей. Тот же... м, е, Який? Я так написала, що й сама не розберу. А, т- Тайфун. Британский тайфун. А британский тайфун может дать? Британский тайфун. Ну, над цим работають. Це довга історія, тобто над цим працюють, і тут ідуть, е, як вам сказати, таємні договори. Поки що роз- розмови йдуть, поки що переговори. Ем, Поки немає сенсу. Знову ж таки, поки. Чекаємо.
Так, ну, на сьогодні вроде все. Я подивилася. Дякую за увагу. Удачі всім, тримайтеся, хто там під обстрілами, тримайтеся в окупації, люди. Тримаємося. Пока-пока. До зустрічі. Пишіть е, м, питання свої. Дякую.